Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам сім фільмів на тему «Зрада». Зрада – це не найпопулярніша тема в кіно, проте класних фільмів, коли зрада є ключовим інструментом сюжету, досить багато, про які я вам сьогодні і розповім. А що було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топу. Розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця сильно не чіпляйтесь, це справа смаку. Друзі, залиште коментар, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати, які фільми додати до наступного відео. На сьомій позиції «Одержима», українська озвучка є. У фінансового менеджера Дерека Чарльза просто ідеальне життя, яким можна позаздрити. Він успішний у професійній кар'єрі і щасливий зі своєю красунею дружиною Шерон, допоки в його агентстві не з'являється молода і спокуслива тимчасова співробітниця на ім'я Лайза. Дереку стає все складніше встояти перед чарівністю Лайзи, навіть не помітивши, що насправді має справу з хитрою і жорсткою маніпуляторкою, готовою на все, щоб зберегти своє місце поряд із успішним чоловіком. На шостій позиції «Ціна зради», українська озвучка є. Чарльз Шайн уже багато років працює у рекламному агентстві. Незважаючи на те, що у нього є любляча родина і непоганий дохід, головний герой все частіше ловить себе на думці про те, що потрапив у замкнене коло, а кожен новий день схожий на попередній. Його життя наповнене пересічними повсякденними обов'язками, що складаються з домашніх турбот, роботи та догляду за хворою донькою. Одного разу, запізнюючись на поїзд до Манхеттена, Чарльз знайомиться з чарівною Люсідною, яка змушує його знову відчути давно забуті емоції. Гарний акторський склад, інтригуюча атмосфера та досить цікавий сюжет, який здається простіше, ніж є насправді. На п'ятій позиції «Невірна», українська озвучка є. Едвард і Коні щасливі у шлюбі. У них є все, щоб бути успішними: будинок, дитина, достаток. Але поступово пристрасть йде з їхнього подружнього життя. Вони люблять і поважають один одного, але цього виявляється недостатньо, коли Коні захоплюється красивим молодим незнайомцем Полем. Пристрасть охоплює Коні цілком. Вона готова на все заради зустрічі із Полем, отримуючи від нього ті відчуття, що вона давно не відчувала. Під час перегляду було складно відірватися навіть на хвильку. Фільму вдається захопити всю увагу глядача, який з легкістю поринає у цю тяжку та інтригуючу історію.
На четвертій позиції «Ідеальне вбивство». Українська озвучка є. Відомий бізнесмен Стівен Тейлор – багата та впливова людина. Він одружився з молодою красунею. Будучи за своєю вдачею дуже владним, він повністю підпорядкував собі життя молодої особи. Звичайно, дівчині це неприємно. Якось вона зустріла Девіда, бідного художника приємної зовнішності. Стівен запідозрив дружину у зраді і почав з'ясовувати, з ким зустрічається Емілі. Не дивлячись на те, що картина досить стара, фільм дивишся на одному диханні, з нетерпінням чекаючи розв'язки цього напруженого трилера. На третій позиції «Фатальний потяг». Українська озвучка є. Життя Дена Галагера по-справжньому вдалося. Він має добре оплачувану посаду юриста у великій компанії, одружений з красунею Бет і виховує п'ятирічну доньку Елен. Проте все повністю змінюється після випадкового знайомства з Алекс, легкий флірт з якою переростає в пристрасть. Вона настільки закружляла Дену голову, що він безрозсудно провів з нею всі вихідні, після яких поведінка Алекс змінилась. Незабаром вона дає йому зрозуміти, що не зупиниться ні перед чим, щоб отримати його назавжди. На другій позиції «Матчпойнт», українська озвучка є. Ірландський тенісист Кріс Уілтон, усвідомлюючи, що вже не зможе стати професійним спортсменом, починає тренерську діяльність, даючи уроки зажитковим англійським аристократам. Він перебирається в Лондон, де знайомиться з молодим бізнесменом Томом Х'юітом та його сестрою Хлоє, з якою у нього зав'язується роман. На покликаній вечері до компанії приєднується Нола Райс, американська актриса, яка знаходиться у відносинах з Томом. Кріс зустрічається з Хлоє, тим самим забезпечивши собі високооплачувану роботу та гарне майбутнє, але постійно думає про Нору, дівчину свого друга. І на першій позиції «Краса по-американськи». Українська озвучка є. У центрі сюжету сорокадворічний чоловік Лестер Бернем, у якого настала криза середнього віку. Це проявляється у всьому. Він зненавидів свою роботу і всіх своїх колег. Так само дратує його власна дружина, почуття до якої давно вже згасли. До того ж, рідна донька Джейн вважає за краще більше спілкуватися з хлопцем, який живе по сусідству і недавно вийшов з психлікарні, ніж зі своїми батьками. Але все змінюється після того, як Лестер закохується у подругу своєї доньки. Він навіть починає відвідувати спортзал після того, як почув, що вона знаходить його привабливим, проте мало спортивним. Герой змінює роботу і просто починає радіти життю.
Поки робив це відео, зрозумів, що в моєму запасі є ще сімка фільмів на цю тему. Проте мені потрібно зрозуміти, чи цікавлять вас такі фільми. Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарі «Хочу другу частину». Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також поставте вашу міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки на моєму каналі. Буду радити гарне кіно.